Сюди і молився. Я весь час кожен раз молюся, що я повинен людям сказати. Тому що дехто з вас мене чує трошки частіше, але більшість з вас мене чує рідше. Тому це слово, яке я повинен вам сказати, воно повинно бути сильним і воно повинно бути в серце. І багато залежить від нас самих, наскільки ми в серце способні прийняти або ми закриті. Тут на альфа-курсі приводиться цей приклад, і, можливо, навіть є цей малюнок, а може нема цього малюнка, коли Ісус Христос стоїть біля дверей людського серця і стукає. Знаєте, це така відома, відома і картина, але це не просто картина, друзі, це не то, що просто якийсь художник це намалював, а це в Біблії написано в Новому Завіті, в самому кінці, що Ісус Христос стоїть біля людського серця і стукає в нього. Чого в нього стукать? Ми і так до нього звертаємося кожного дня, ми його потребуємо, нам треба Божа допомога. Чого в нього стукать? А от що я скажу. Значить, навіть якщо, знаєте, звичайна людина, я просто думаю про кожного з нас. Ми та до Бога звертаємося: Боже дай, Боже дай, Боже дай, Боже дай мені хліб мій щоденний, дай нам на сьогодні, гріхи мої прости. Але ми не питаємо його, Господь, а я що для тебе міг би щось зробити? А я міг би, Господь? От знаєте, ми в своєму уявленні, ми такі бідні і нужденні, що навіть якщо Господь нас попросить щось зробити, будь ласка, зроби це для мене. Ми скажемо: Господи, та ні, я не зроблю, я недостойна, я бідна, я така заклопотана людина своїм. І ми навіть можемо Богу відказати. Ви скажете, ні, ми Богу не відкажемо. Отказуєте, отказуєте Богу. І я хочу запитати, чи багато з вас свідомо в своєму житті щось служили Господу, сказали: Господь, я зрозумів, що ти від мене це очікуєш, і я це зроблю для тебе. А я скажу, небагато. Небагато. Але багато з нас хотіли від Господа отримати. Багато з нас отримали. А ти скажеш мені, та що я там від Бога отримав? Ця моя пенсія гігантська. Слухай, ти життя отримав. Життя – це більше, ніж пенсія. Життя – це життя. Пенсія – це те, що нам дала наша держава. А життя – діти, онуки, огород, коти, сонце, осінь, тепле приміщення, друзі, людина, яку ти любиш, або той, хто... Божа милість. Господь нам багато дав. Ми не бачимо це все. Ми дивимося тільки під ноги, на наші черевики порвані, і більше нічого не бачимо. За що я буду Богу дякувати? За цю пенсію? Причому Бог до твоєї пенсії? До пенсії державі дякую. А Господу?
Дивіться, нам є за що дійсно подякувати Богу. Нам є за що дійсно. Більше, чим ми дякуємо, є ще більше. За їжу, що у нас сьогодні є їжа. Що сьогодні ми проснулися в своєму домі. Ви бачили, що в Києві там позруйнували ці висотки. Не дай Господь, а я сьогодні проснувся. Я зміг встати, я зміг поснідати по-людськи, я зміг одітись і я зміг прийти. Є за що дякувати. Але номер два, це те, що ми взяли. Це те, що ми взяли. Тепер ще питання. А що ми віддали? Що ми віддали? Господь, що я міг би? У мене, звісно ж, небагато денег, небагато продуктів, небагато сил моїх фізичних, я вже життя прожив. Але що я міг би для тебе віддати? А що, Богу щось треба від мене? Да. Да. Я хочу вам сказати, коли Він давав тобі життя, коли Він давав тобі життя, у нього було твоє ім'я, у нього було, як ти будеш виглядати, яка ти будеш красива, красивий. Знаєте, оці жінки, я не про вас, я про жінок, оці, які вже старші. І я приїжджаю до однієї бабульки і кажу, слухайте, у мене є фотка, що ми з вами 5 років назад фотографувалися, їй вже більше 80. А вона каже, а ну покажи, як я там, в чому я там була одіта. Тобі 80, ти цікаво. Да, цікаво, тому що ми жінки. Тому що жінки, вони так Богом створені. Вона хоче бути красива і 80. Да, ну дай я гляну, як я там, яка в мене там була одяг чи прическа, не пам'ятаю, що вона сказала. Отже, Господь, Він як наш Отець, Він нам дає. Але Він запланував, щоб в нашому житті ми пізнали, що є, дивіться, Його воля для нашого життя. Що таке Його воля? Це бажання, щоб людина щось зробила. А людина, знаєте, що ви робите? Знаєте, що всі люди роблять? А що, то, що я вирощую виноград, йому не нравиться? Нравиться, але це для тебе, а не для нього. А що, не нравиться, що я котів кормлю під під'їздом? Нравиться, да, це для твоєї душі, щоб тобі було хорошо, ці коти до тебе біжуть, ти їм там висипаєш ту кашу. Це для тебе, але не для нього. А що Богу не нравиться, що я там подміла в під'їзді чи щось там? Нравиться, це для тебе. А для нього? А що для нього? І от щоб для нього в молитві «Отче наш» є ця строчка, волшебна строчка, яку ми просто говоримо і пропускаємо. Нехай буде воля твоя на землі. І тепер ми зупиняємося, зупиняємося і кажемо, Боже, а чи пізнав я твою волю? Що таке воля? Ну, бажання, його план. От скажімо так, от то, що мама кличе дочку свою і каже, сходи в магазин. Оце воля мами, щоб дочка сходила в магазин, дала їй деньги. Так і для тебе. Пізнай мою волю і за твоє життя 80-90 років виконай її. Ще раз.
Пізнай Божу волю і за твоє життя виконай. Дивіться, ми волю виконуємо всіх. Коли були молодші, виконували волю там в армії командирів, на роботі начальників, партії, потім це, потім зараз волю онуків. Бабушка, що, скоро ти там мені на смартфон добавиш, щоб я купив. Ми волю всіх. І ми вважаємо, що це нормально. І це нормально, правильно? Ну, онукам вже треба. А волю Божу. І дивіться, я закінчу зараз уже. Я закінчу, хочу сказати. Дуже важливо, надважливо, любій людині за життя, оцей отрезок, все, більше далі вже буде Божий суд. Отут за життя. Шукати, пізнати і виконати Божу волю. Шукати, тобто свідомо питати: Господи, яка Твоя воля на землі для мене? Як у Тебе з неба, для мене на землі. Що я... От ти знаєш, Господь, я ж кандибаю, єлі сюди доповзла. Але я хочу Твою волю виконати. І Господь тобі покаже. Він покаже тобі якусь людину, яка плаче, яку ти можеш утішити. Він покаже тобі когось в обставинах. Він скаже тобі, що зробити, кого накормити, як це проявити. І ти зробиш це, і коли ти прийдеш на небо, на суд Божий, а ми всі станемо там. Прийдемо на суд Божий, станеш, і Господь скаже: знаєш, я тебе зустрів у твоєму житті. Ти скажеш, в смислі зустрів? Я тебе не зустрічав, Господь. Він скаже, я був в людині, та, яка хворіла, лежала, лежача. І в неї не було що їсти. Ніхто за неї там, діти її не приїжджали, там, чи в неї не було дітей. Вона була одинока в сусідньому під'їзді. А ти узнав, сварив цей суп, приніс до неї, став, ложку дав і покормив її. А це був я. І я тобі, ти виконав мою волю на землі. На небі ми волю Божу не будемо виконувати. Ні, на небі ми вже будемо, ну, да, там інша структура буде. На землі біда, на землі хворі люди, на землі одинокі люди, на землі та сидить, знаєте, приходять ці бабушки на мої благодійні заходи, вони всі красиві ж, ну, а діти, ти тільки починаєш з ними говорити, вона починає плакати. Одна на Раківці каже, ця коробка – це все, що в мене є, вся їда, яка в мене є на сьогодні, і плаче. Це на землі. І я, знаєте, подумав, оця бабушка голодає, голодає, у неї нічого нема. І от подумайте, про що я говорю, що вона в пустині живе, що поруч нема людини, яка їздить на нормальній машині, що ніхто з нас не може купити їй батон. Ніхто не може купити їй батон, що вона чекає, коли я прийду, якась постороння людина, яка взагалі її не знає, не знає, в якому під'їзді, в якій квартирі, що вона чекає, коли я дам цю коробку, записується там за 2 тижні, там, Понімаєте, це якась людина, яка живе поруч, в цьому під'їзді або в сусідньому під'їзді, знаєш її, могла би проявити свою любов. І не проявила. І не проявила. Тому що ми не вміємо волю Божу виконувати. Ми на собі зациклені, на своїй бідноті. На своїй бідноті. А нам треба, коли ми молимось Отче наш, давайте молитися Отче наш, це нормально, це хороша молитва. Але коли ми молимось кожну фразу, давайте говорити вдумливо. І утром ти молишся і кажеш: Господи, нехай буде воля Твоя на землі. Господи, яка Твоя воля сьогодні для мене на землі? Допоможи її мені не пропустити. І все, і живи. І якщо ти так помолишся, ти не пропустиш її. Ти побачиш її. І по твоїх силах, і по твоїх можливостях. Батон або каша, або щось, або просто милосердя. Або, знаєте, от теж вчора коробки видавав, ну, я дав ці коробки, це якась бабулька, я не знаю, вони біженці. Вона так плакала до мене, там, я вже її обнімав, не знав, як її утішити. Понімаєте? Ну, я просто обняв її. І просто обняти людину, це теж треба комусь зробити, понімаєте? Це теж треба. Ти нічого не даєш, ти деньги не даєш, ти батон нажений, ти нікуди не йдеш. Ти просто бачиш, що вона плаче, ти її обняв. Можеш помолитися. Я зараз стою, от ми приїхали, я припаркувався там за воротами. Мені дзвонить якась людина, я не знаю, що це за людина. Помолиться за мене. Я зараз стою в больниці, в очереді, у мене не виходить, там якісь аналізи, помоліться, мені так погано, я бачу, що мене ніхто не приймає. Я за неї помолився, Господи, нехай ці лікарі відкриють для неї серце, щоб її прийняли, щоб вона так не... Просто що треба людині? Ти скажеш, так у мене нема денег. Помолись за людину, це денег не треба багато. Встань і помолись за цю бабульку. Знаєте, ще останнє. Я знаю, що у вас така сама ситуація, але я вашій ситуації не знаю. Я знаю, у багатьох бабульок є діти, онуки, які про них забули. І ця бабушка єлі-єлі конці з концами зводить, а діти або онуки живуть в Європі і кажуть бабушки, у мене теж трудні времена. І знаєте, я вам скажу секрет. Я вам скажу секрет. Може хтось не знає. Я думаю, що багато хто знає. Ви знаєте, що, наприклад, якщо дитина ваша, давайте не дитина, діти ваші вже дорослі, онук живе в Німеччині, він отримає 20 євро за годину. 20 євро за годину. В годину він працює 6 або 5 днів, по 12 годин на день, по 8, отримає 20 євро. 20 євро – це 1000 гривень. І ти у нього боїшся попросити в місяць 1000 гривень, він її зарабатує за одну годину. Це 20 євро в Німеччині, як для нас 20 гривень. Для тебе 20 гривень – це сильно великі гроші. Ну, гроші, але не великі. І для нього. А ти кажеш, та я боюсь, стісняюсь у нього просити, щоб він раз в місяць мені 20 євро дав. Та для нього це ніщо.
І так ми отак от живемо. Так от ми живемо якось странно, маючи дітей, маючи онуків, які могли б нас подбати, шукаємо цю якусь соціалку, там, що-небудь, якусь коробку. Понімаєте, багато чого неправильно. Тому завдання моє таке: дойти ще 5 разів, <laughs> дойти ще 5 разів до кінця. Щось для себе понять, щось трошки змінити в своїй молитві, трошки більше слухати мої промови або ці промови. Вони бувають строгі, бувають добрі. Ну, просто щоб підбодрити нас. І зробити щось. От дивіться, не хотіть просто, ой, я хотів зробити, але не зробив. А, ну зря. <laughs> Але зробіть щось. Зробіть. От, дивіться, молитва така, молитва така. Вранці молишся, нехай буде воля твоя на землі, як на небі. І тут сказати так: Господи, я хочу сьогодні, свідомо кажу тобі, Господь, виконати твою волю. Якщо ти мені покажеш, що я повинен сьогодні зробити, обняти там когось, батон дати, чи кашу, чи суп, чи когось провідати, чи бабульки цей добре слово сказати, я обіцяю тобі, Господь, що сьогодні скажу. Якщо ти мені не предоставиш цю можливість, ну я не зроблю. Я не буду її так, ну, там, шукати під кожним кустом, де ця бабулька лежить. Ні, ну якщо ти мені на мій життєвий шлях це пошлеш, я це зроблю, я тобі обіцяю. І Господь це зробить. Сьогодні або завтра. Ну. Дякую вам, друзі, що ви послухали мою промову. Послухайте і робіть, і живіть так. Нам небагато осталось, всім по 50 років ще осталось, але оці останні 50 років нашого життя. Будь ласка, зробіть для Господа щось. Ми для всіх вже все віддали, понімаєте? Ми вже все своє життя і здоров'я віддали всім, кому тільки могли, кому надо, кому не надо, більше кому не надо віддали. Тепер давайте для Господа щось зробимо і отримаємо награду від Нього на небі. Я коротко помолюсь. Боже, я прошу Тебе за всіх цих людей. Боже, нехай у нас не буде просто молитва «дай, дай, дай, дай», а нехай у нас буде, Господи, що я можу зробити в ім'я Ісуса Христа. Дякую Тобі, Господь, допоможи кожному з нас, благослови кожного з нас, підтримай кожного з нас. Господи, молюся за Україну нашу. Господь, помилуй Україну, Боже. Вступися за нас, Господь, проти наших ворогів. Вступися, Господь, за наші міста і села. Боже, помилуй цих людей, які сьогодні постраждали. Дай їм тепло, електроенергію, дай їм їжу, Господь, одіяло тим, хто лишився без квартири, без всього, що він мав в цьому житті, в Києві, в дорогому місті. Ми просимо Тебе. Нам, Господь, допоможи не бути безсердечними егоїстами, над собі тільки зацикленими. Господь, допоможи нам шукати, виконувати Твою волю, Господь, у своєму житті на землі, як у Тебе воля на цій землі, для цієї землі на небі. Дякуємо Тобі, Господь. Молився в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.